Скажіть, в січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон для лікування?
Ні.
Скажіть, в січні двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон, щоб уникнути кримінального переслідування?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон для зустрічі з однокурсниками?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон, щоб сховатися від слідства?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви виїжджали за кордон на періодичне медичне обстеження?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви виїжджали за кордон за двома машинами для розмінування?
Так. Це я роблю не для судів, це я роблю не для того, щоб щось доводити суду. Там ми будемо працювати юридичними аргументами. Це я роблю, тому що суспільство е, абсолютно справедливо е, забажало, е, і там далі відкрити коментарі в трухі, що забажало зробити. І там просто от, отак, і так, і потім ще так, і ще і сяк. І це, і це справедливо. І я хочу зараз довести, що, шановне суспільство, через вас це довожу, е, є питання до того, як це все збиралось. Якщо зараз нас хочуть увести, щоб там казніть Лієва, окей, але це нічого не дасть. Бо до цієї справи, як до справи, для до, до хищення чи чогось такого, я не маю відношення. Я робив свою роботу.